Отже, дозвольте привітати всіх батьків, педагогів, колег, управління освіти, наших шановних ветеранів, всіх-всіх, хто пам'ятає, хто не забув, хто вшановує пам'ять про тих, хто захищав свою вітчизну від нацистів, від загарбників. Адже квіточка маку, вона символізує ту кров, яка проливалася за захист своєї рідної землі.
Дітки, дай Бог вам, щоб ви були здорові, щасливі, щоб ви гарно вчились і щоб у вас життя було трішки краще, ніж наше.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Сон про Вкраїну бачив я, там, де живе любов моя.
На сході сонце запалює світ.
В Карпатах єднає наш рід. Разом назавжди.
Всі серця єднаймо України.
Разом назавжди.
Почуття єдиної родини.
Разом назавжди. За майбутнє кожної дитини. Разом.
Серце не може розділити
те, що у всіх у нас єдине.
Бог дав одну нам хлібину на всіх.
Нам зберегти Україну.
Всі серця єднаймо України, разом назавжди, почуття єдиної родини, разом назавжди, за майбутнє кожної дитини, разом. Разом, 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 разом.
І хай в кожному серці доброти горить багаття, тож єднаймося, сестри, тож єднаймося, браття, бо це наша земля, бо це наша країна, і вона в нас одна, і вона в нас єдина.
Разом назавжди, всі серця єднаймо України, разом назавжди, почуття єдиної родини, разом назавжди, за майбутнє кожної дитини, разом. Разом, разом.